Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття соціуму. Книга розуму навчає. Уважно слухайте і будьте уважні. Відгадайте загадку. Бачить, не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж така на світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Так, це книга. Тож, будь ласка, слухайте про книгу. Як людина-книга. У стародавні часи люди зовсім не вміли ні читати, ні писати. Усі цікаві оповіді складалися, передавалися з уст в уста. Ці твори зберігалися не в книжкових шафах, а в народній пам'яті. Людина, яка була здатна переповісти той чи інший твір, сама ніби ставала книгою. Сьогодні, звичайно, бачити поруч, як зазвичай бачити собою поруч книжки, вони є в кожній родині. Книга – одне з найбільших чудес, створених людиною з того часу, як люди навчилися писати, читати. Всю мудрість вони довіряли книгам, які відкривають нам світ, допомагають зрозуміти минуле та заглянути в майбутнє. Важко собі уявити, що колись книга не була паперовою. А чи знаєте ви, коли з'явилася, з'явилися перші книжки? Ось так виглядав перший буквар. А ось сучасні букварі. Запам'ятайте правила поводження з книгою. Книгу потрібно брати чистими руками, читати книгу треба акуратно, книгу треба обгорнути, не можна перегинати книгу під час читання, не слід закладати книгу ручкою, олівцем, не можна читати під час їжі, малювати, писати на сторінках книги. Любіть книгу і бережіть її. Правила гігієни читання. Не можна читати лежачи. Не слід читати, коли темно. Світло має падати зверху або зліва. Книгу слід тримати на відстані не ближче тридцяти сантиметрів від очей. Щогодини слід давати очам перерву на десять хвилин. Дітки, а знаєте, звідки до нас прийшла книга? Тож слухайте уважно, я вам розповім. Перше було малюнкове письмо. Людям завжди хотілося, щоб їхні твори і знання дійшли нащадків, тому вони придумували букви. Перші літери були більше схожі на малюнки, ось такі.
Малюнкове письмо використовується і в наш час. Його переваги в тому, що одним значком можна позначити різні життєві ситуації, застереження. Наприклад, відповідні картинки на дорожніх знаках швидко повідомляють нам, де є автозаправна станція, лікарня, телефон. Ці умовні позначки стали міжнародними та зрозуміли людям різних країн світу і по-сучасному називаються інфографікою. Перші прийшли книги-плитки. Давні народи виготовляли перші книжки з м'якої глини, значки схожі на маленькі клини. Гострою паличкою наносили на сиру глиняну дощечку, тому такий лист називався клинописом. Потім ці плитки опалювали у печах, і вони ставали міцними, наче камінь. Тому письмо на глиняних дощечках зберігалося до наших днів. З отриманих табличок складали книжки. Обкладинкою для таких книг служив дерев'яний ящик, куди вони складалися. Якщо кожна плитка була сторінкою, то цілу книжку доводилося возити возом. Книги з воску. Були ще книги, які можна було розтопити, як масло. Мова йде про воскові книги. Виготовлялися вони так. Брали декілька дерев'яних табличок, дощечок, робили посередині виїмку, яку заливали жовтим або забарвленим у чорний колір воском. У кутках дощечок проколювалися дірочки, в них вставляли шнурки, які скріплювали їх в одну дощ... книжечку, писали на воскових сторінках гострим кінцем палички. Книги з папірусу. Користувалися глиняними книжками, які були дуже важкими та займали багато місця, або книжками з воску, які могло розтопити сонце. Було дуже незручно, тому люди продовжували шукати інший матеріал, з якого можна було виготовити книги, і знайшли. Для матеріалом став папірус. Його виготовляли в стародавньому Єгипті із трав'янистої багаторічної болотняної рослини осоки папірусної. Єгиптяни робили з неї багато різних речей, навіть готували страви. Одного разу вони помітили, що листя цієї рослини перетворюються в сухі вузенькі стрічки, які до того ж добре вбирають фарбу. Спресовані пластинки папірусу склеювали у стрічки, обрізали кінці, віджимали з них вологу, сушили на сонці та ретельно полірували. Папір виходив жовтуватий, гладенький, блискучий, але дуже ламкий. Тому аркуші згортали в довгу смугу сувій, який називається сувій. На таких свитках, що досягали в довжину до декількох десятків метрів завдовжки, записували різні тексти.
Ось так і з'явилися книги з папірусу. Папірусом, виготовленим у Єгипті, користувалися майже дві тисячі років, навіть у країнах Європи. Книги з пергаменту. З часом книги почали писати на листах пергаменту. Свою назву матеріал отримав від міста Пергам, що на Туреччині, де у другому столітті до нашої ери був вперше застосований він. На відміну від папірусу, добре вичинені шкіри тварин давали можливість відтворювати тексти і малюнки кращої якості з обох боків. Ще одна перевага пергаменту – його довговічність, щоб листи не скручувалися, зошити зшивали і вкладали у дерев'яні політурки, обтягнені шкірою. Книги з пергаменту були тонкими, легкими, міцними, але дуже дорогими. Пергаментна книжка вважалася цілим багатством, яке передавалося в спадщину від батька до сина. Особливо цінні книжки приковували ланцюжком до стіни. Писали на пергаменті аж до кінця п'ятнадцятого століття. Винайдення паперу. У стародавньому Китаї писали тушшю на тонких бамбукових пластинках, які нанизували на міцну мотузку, пізніше пензликами на шовковій тканині і лише згодом на папері. Перші книгодрукарні, коли ж вони з'явилися? Спосіб виробництва паперу в Китаї довго тримали в секреті. Лише через триста років про нього дізналися в Єгипті. Згодом почали відкриватися паперові фабрики в Італії, Франції, Німеччині. А в п'ятнадцятому столітті паперові книги вперше стали виготовляти у друкарнях. Цікаво знати, що на пергаменті писали чорнилом, яке робили із сажів, відвару кори вільхи та дуба, а заголовки, ініціали та великі букви виводили червоною фарбою. Використовували також охру, світло-жовту фарбу, золото, срібло. Усі рукописні книжки переплітали. Політурку виготовляли з дерев'яних дощок, обтягували шкірою. Оце кам'яна книжка. Перші люди залишали інформацію у вигляді написів на, каме... на каменях і стінах печер. Папірус. Древні єгиптяни робили записи на папірусі, виготовлено з рослин, яка росла на берегах річки Ніл. Воскові і глиняні таблички. А також в книжку використовували з бересту. Виготовляли з верхньої частини кори берези, потім її випарювали в, в окропі. Пергамент.
Папір. Перший папір винайшли китайці. Перший друкарський станок. А це сучасна друкарська машина. Тепер для виготовлення книги використовуються ось такі машини. Послухайте прислів'я про книгу. Золото добувають із землі, а знання з книжок. Книга корисна, коли її читають. День без книги, що обід без хліба. Розум без книги, що птах без крил. В домі без книги, як без вікон темно. З глибин моря дістають перлини, а з глибин книг – знання. Книга – велике диво. Книга корисна, коли її читають. Дітки, чи сподобалось вам заняття? А що кому сподобалось найбільше? Що цікавого ви дізналися про книги? Що ще вам сьогодні запам'яталося? Звідки книги прийшли до нас? Скажіть, як потрібно ставитися до книги? Які правила поводження з книгою ви вивчили? Ви дуже молодці, слухали уважно. Дякую вам, до побачення!